Хто закуповує квадрокоптери для військових за бюджетні кошти? Дуже хотілося б сказати, що це чесні, добропорядні і патріотичні підприємці, які не завищують ціни та не мають жодних зв'язків з країною-агресором. Але готуючи цей матеріал, у нас виникли сумніви одразу за декількома зі згаданих щойно параметрів в розрізі однієї конкретної закупівлі. Тож сьогодні про шістдесят чотири Б П Л А за понад шістнадцять мільйонів з міського бюджету, столичну компанію та її керівників. Спробуємо розібратися, чи є тут російський слід та ймовірний зв'язок зі схемою по виведенню понад сорока мільйонів доларів з тимчасово окупованого Криму. Так, ми самі добряче здивувалися тому, що накопали у, здавалось би, звичайній закупівлі з Прозоро. Мене звати Олег Єрмолінський. У новому розслідуванні «На часі» я розповім вам, хто може стояти за витрачанням бюджетних коштів. І перш ніж ми продовжимо, прошу поставити лайк цьому відео та підписатись на наш YouTube канал, аби не пропустити нові випуски. Виконавчий комітет Криворізької міської ради провів відкриті торги з особливостями на закупівлю шістдесяти чотирьох квадрокоптерів ді джей ай Mavic три на більше ніж шістнадцять мільйонів гривень. Незважаючи на заманливу пропозицію у ціні, про яку трішки згодом, участь у закупівлі взяла лише одна фірма. Вона ж і стала переможцем. Точна сума закупівлі за договором складає шістнадцять мільйонів сімсот шістдесят вісім тисяч гривень за шістдесят чотири квадрокоптери, а це по двісті шістдесят дві тисячі за одиницю. У той же час на одному з популярних маркетплейсів ми відшукали дуже схожий дрон за двісті шістнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а це майже на сорок п'ять з половиною тисяч дешевше за одну штуку. На загальному ж об'ємі різниця могла би скласти майже три мільйони гривень або ще тринадцять таких же квадрокоптерів. Єдиним учасником, а відтак і переможцем закупівлі стало зареєстроване у Києві ТОВ «Головна мануфактура», основним видом діяльності якого, за інформацією з аналітичної платформи YouControl, є виробництво робочого одягу. Директором ТОВки, судячи з відкритих реєстрів, значиться Ткаченко Андрій Олександрович, а кінцевим бенефіціарним власником та засновником Селезньов Ігор Артамонович. Серед іншого, ім'я Андрія Олександровича Ткаченка можна знайти в історичних даних колишніх керівників у ТОВ «Хмельницький автоцентр КАМАЗ». Згідно з інформацією на YouControl, згадане підприємство, ймовірно, може мати історичне коріння на території країни-агресора. А саме, ТОВка була заснована підприємством ВАТ «КАМАЗ Техобслуговування», країною резидентства якої зазначено Російську Федерацію. Цікавим є той факт, що фірма зі статутним капіталом у тисячу гривень доволі часто бере участь у багатомільйонних закупівлях. Аналітична платформа YouControl звертає увагу на це як на можливу ознаку невідповідності заявленим обсягам робіт, на які спроможне підприємство. Компанія брала участь у більше ніж тисячі публічних закупівель, підписала понад сімсот договорів на загальну суму майже двісті сорок мільйонів гривень, а ще дванадцять договорів очікують підписання на майже двадцять три мільйони гривень.
Схоже, що незважаючи на війну в країні, дві тисячі двадцять третій рік став для компанії прямо таки проривним. Лише у жовтні ТОВ «Головна мануфактура» отримала контрактів на шістдесят сім і вісім мільйонів гривень. А загалом протягом дві тисячі двадцять третього року, станом на дату запису цього відео, майже сто сімдесят чотири мільйони. Найбільші замовники компанії – це Черкаська селищна рада, шість контрактів на тридцять три і дев'ять мільйонів гривень, виконком Житомирської міськради – п'ять угод на понад тридцять два мільйони. І замикає трійку лідерів своїми двома угодами виконком Криворізької міськради на суму сімнадцять мільйонів триста вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят дві гривні. Згідно даних на аналітичних платформах, до грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року бенефіціарним власником ТОВ «Головна мануфактура» був Савонін Валерій Петрович, який володіє зареєстрованим у Кременчузі ТОВ «Київпромснаб». До січня дві тисячі дев'ятнадцятого компанію «Київпромснаб» очолював чоловік на ім'я Олег Толстик, який нині є керівником ТОВ «Австро-Угорська лізингова компанія», чий бенефіціар – це громадянин Австрії Ешнер У В Крістіан, через, як ми можемо припустити, офшорку, зареєстровану на Кіпрі, компанія «Укррослізинг Сайпрус Лімітед». Цікаво, що до дві тисячі вісімнадцятого року ця сама ТОВка мала назву ТОВ «Укррослізинг», де частка «Рос», як ми можемо припустити, це саме те, що може мати відношення до країни-окупанта. За інформацією видання «Економічна правда», компанія «Укррослізинг» володіла боргами київського метрополітена. Саме тоді, у дві тисячі вісімнадцятому році, фірму придбав бізнесмен з українським корінням, який тривалий час вів бізнес у Росії, Павло Фукс. Зупинятися на особі Фукса не бачу сенсу. Все, що вам важливо про нього знати, він народився у Харкові, входить до топ сто найбагатших українців за версією Forbes, а також має, чи як зазначають у прес-службі бізнесмена, багато років мав бізнес у Росії. Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну він виїхав за кордон. За словами Фукса для «Економічної правди», цитую, «новим власником Укррослізингу став австрійський фонд. Вони інвестують в Росії, Україні, Казахстані». Кінець цитати. Тож директоркою ТОВ «Укррослізинг» після її перейменування в ТОВ «Австро-Угорська лізингова компанія» значилась Даша Надольна, яка нині обіймає посаду директорки в ТОВ «Крим Петролеум Компані», яка за інформацією у ЗМІ свого часу займалась видобутком газу та нафти на території Криму. Як зазначають журналісти видання «Наші гроші», Крим Петролеум Компані бізнесувало не самостійно. Воно працювало на Тетянівському родовищі, дозвіл на розробку якого держава дала зовсім іншій фірмі – ТОВ «Крим Топ Енергосервіс». Крим Петролеум Компані ввійшло в проект в співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят з власником ліцензії. У дві тисячі п'ятнадцятому році журналісти видання «Наші гроші» називали власником Крим Топ Енергосервісу кіпрську фірму Бурізма Холдінгс Лімітед Кіпр, бенефіціаром якої є Микола Злочевський, міністр-утікач часів Януковича. І нарешті ми дістались до тієї частини розслідування, яка має привідкрити завісу того, що може приховуватись за залогом неймовірного успіху невеличкої компанії з Київщини у державних закупівлях.
У дві тисячі п'ятнадцятому році колишній журналіст та екс-нардеп Сергій Лещенко писав для «Української правди» матеріал про сорок мільйонів доларів, які команда Авакова вивела на Панаму. У статті згадується ім'я екс-нардепа від Народного фронту Ігоря Котвицького, який буцімто перекупив борг однієї з українських фірм перед зарубіжною компанією. Як журналісти-розслідувачі з видання «Наші гроші» напишуть згодом, йдеться саме про сорок мільйонів доларів, які ТОВ «Крим Петролеум Компані» заробили на території Криму, але через окупацію півострова не змогли вивезти в Україну чи за кордон. За інформацією Лещенка, Котвіцький поклав ці гроші на рахунок Сбербанку Росії ще під час Революції Гідності. Вони перебували там весь дві тисячі чотирнадцятий рік, а для переведення грошей використовувався Державний Ощадбанк, який начебто не провів необхідну перевірку походження коштів. Згодом Генпрокуратура України навіть відкрила за цим фактом кримінальне провадження. А журналісти-розслідувачі у своїх матеріалах неодноразово згадували про те, що кошти насправді могли належати екс-міністру ем ве ес України Арсену Авакову. Підбиваючи підсумки, ми, звісно, не можемо стверджувати, що за ТОВ «Головна мануфактура» стоїть Арсен Аваков, Ігор Котвіцький чи будь-хто з їхнього оточення. Проте ланцюг історичних даних у реєстрах та дивовижне везіння ТОВки з невеликим, як на мене, статутним капіталом у державних закупівлях наштовхують на припущення, що тут, схоже, є робота для правоохоронців. Мене звати Олег Єрмолінський, я журналіст-розслідувач онлайн-медіа «На часі». І ми робимо ці матеріали, аби ви знали більше. Більше, ніж розповідають офіційні джерела. Поставте лайк під цим випуском та не забудьте підписатись на нас у соціальних мережах. До зустрічі!